Так, друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Вихідний два нуль» і це обіцяне нове шоу «На зв'язку». А за мною сьогодні Іван Люленов. Вань, привіт!
Привіт, добрий день.
Хоча ми сорок хвилин вже спілкуємося. Зірка Ліги сміху, актор та гуморист Іван Люленов. Людина з молдовським корінням та українським серцем. А ще найяскравіший учасник танців з зірками. Його пісні постійно потрапляють до трендів Ютубу. Але Іван не лише розважає глядачів своїми жартами і треками, він активно підтримує Україну у боротьбі з окупантом, допомагав біженцям у Кишиневі та брав участь у благодійних концертах. Іван Люленов не просто талановитий артист, він людина з великим серцем і справжнім патріотизмом. Все дуже просто.
Треба дзвонити людям, да?
Будемо дзвонити людям. Дивись, є категорії, є п'ять запитань.
Да.
І неважливо, чи знаєш відповіді на них ти. Головне, щоб знали люди, яким ми будемо дзвонити.
Ага.
На дзвінок в тебе є шістдесят секунд.
Ага.
Якщо людина відповідає правильно, ми йдемо далі. Якщо людина відповідає неправильно, я забираю в тебе десять секунд, і ми з цього ж питання дзвонимо наступному.
Ого.
І тут є варіант. Ти можеш встигнути за хвилину відповісти на п'ять запитань, і тоді ти виграєш. Але ти можеш і програти. Ти думаєш, у нас є приз?
Я думаю, ні.
Це правильно, бо в нас є покарання.
<laughs>
Той, хто програє, натягує її собі сюди, під носика, і отак от відтягує, і три рази так ляп!
Три рази!
Три рази, три, так, три рази.
Ого! Ха!
Тому від тебе мені телефон. У мене твої контакти, і ми поїхали. Перший раунд. Тут є різні категорії. Є музика, є кіно, є Україна, є ігри, є полуничка.
Полуничка.
Де що, я чесно не пам'ятаю.
Окей.
Але обирай колір.
Ну, давай легкий якийсь, давай жовтий.
Жовтий колір. Жовтий колір – це в нас музика.
Або помаранчевий. Давай.
Дивись, перше запитання. Під яким ім'ям більше відомий Кертіс Джеймс Джексон третій?
Сука.
Отже, автобус Київ-Кишиньов може знати.
<laughs> Автобус Київ Кишиньов. Та напевно.
Музична людина. Людина багато слухає за кермом.
Ну, Кертіса вряд ли він знає. Я знаю, хто може знати.
Хто може знати?
Еміль може знати. Але це, але це аж наприкінці.
Еміль?
Та, саунд-продюсер Еміль.
Дивись, в тебе на дзвінок буде шістдесят секунд. Якщо він...
Якщо він відповість.
Якщо, якщо він відповість, а якщо він не...
<laughs> він, він робить музику круглі сутки.
Ну, ти впевнений, що йому дзвонимо?
Да, я впевнений. Ну він же по музиці. М- можна так знати? Или треба навпаки?
Да, ні-ні-ні.
Автобус. Я можу автобус Київ Кишинів, але потрібно буде <laughs> резинки. Еміль, привіт. Зручно розмовляти?
Можу, можу, да.
Да. Е, я на шоу одному дзвоню тобі, у мене мало часу. Коротше, е, питання музичне. Під яким ім'ям більш відомий Кертіс Джеймс Джексон третій? Знаєш?
Кертіс Джек Дженсен?
Кертіс Джеймс Джексон третій.
шістдесят секунд.
Є хвилина?
Е, <laughs> да.
тридцять секунд. тридцять секунд!
тридцять секунд, да. Знаєш приблизно чи... Ну не гуглі, не гуглі.
Це не п'ятдесят Cent, ні?
Е, ти думаєш п'ятдесят Cent?
Я думаю, да.
Блін, я теж так думаю. Ну давай, я...
По-любому, да, я дивився відос.
Ага, все, дякую, дякую, Еміль. Давай, на зв'язку, зараз відповім. Давай, пока-пока, дякую. п'ятдесят чотири секунди.
Отже, Еміль за, за п'ятдесят чотири секунди сказав, що Кертіс Джеймс Джексон третій це п'ятдесят Cent.
п'ятдесят Cent сказав. І це...
І це правильна відповідь.
Є!
О, вітаємо тебе, вітаємо.
Еміль, дякую. Блін, він так, так почав думати, я думав, що він не скаже.
Красавчик. Красавчик. Мало хто знає, мало хто знає. Я тестував ці запитання.
Я теж, я теж не, не дуже одразу.
Багато хто каже, що це Майкл Джексон. Ну, типа, може, це хтось із це, Джексон п'ять, оце вся двіжуха.
Да, да, да.
Ну, добре, перший раунд, і ти його пройшов. Їдемо далі. Другий раунд. Так, давай, другий раунд, другий раунд.
Так, другий раунд.
Обирай колір.
Так, ну давай зелений.
Зелений.
Да.
Обирай запитання.
Е, ось це, будь ласка.
Давай. Як звуть собаку
<laughs> Вже, вже важко. <laughs>
головного героя фільму «Маска»? Фільм «Маска», пам'ятаєш? Джим Керрі.
Фільм «Маски» пам'ятаю. Пес Патрон там сам. <laughs> Ні.
Універсальна відповідь. Пес Патрон. Отже.
Блін, е, як звуть собаку з фільму «Маски»?
Анастасія Пума.
Пума, це Пума, власне.
По собакам, по собакам, по собакам можемо.
<laughs> Ні, ну це Пума, це бренд, це хтось з бренду. Так, дивись, значить, це Віталій Гордієнко загін кіноманів, але в мене немає його номеру, на жаль, ех.
Ми, він би, він би точно знав, би точно так.
Він би точно сказав, є в мене друг, але він з Молдови.
Ні, ну якщо ви будете говорити румунська, і потім ти скажеш, що я відповів правильно, я так не ні.
Ні. Ні, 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 ні. Він з Придністров'я, і він, але він українець, але він спілкується російською.
Точно, бо є Ваня Music Shop.
<laughs>
А ти чистиш контакти взагалі?
Ніколи. Я навіть не користуюся цим, те, що зараз нажав, це перший раз, відколи в мене
Ніколи? Віктор Заробітчаня.
Віктор Заробітчан, це команда така.
А, я думав, про ремонт тобі робила в Києві.
Ліга сміху, ні, ні.
<laughs> Так записав людину.
Ні. Зараз вони налисники грають в Ліга сміху.
А, о, класні ребята, до речі.
Кому дзвоним, кому дзвоним. Ну, я думаю, що...
Я у тебе звукач на звукачі, я дивлюсь, до речі, так.
Да, дуже багато. Так ти можна букву З відкрив.
І там, там буде, да.
Ні. Так, я думаю, що можна позвонити Вові Красюку. Давай, він просто, він з Придністров'я, да.
Давай, це в Телеграмі, да?
Він автор, він теж грав з нами в команді Стояновка.
Щось мене підозрює, що резиночка сьогодні по носу буде получати я.
Давай подзвонимо по телефону. Що, один раз живемо.
А в нього український...
<laughs> Ні, це молдавський номер.
А, ні, це молдавський. А.
Це молдавський номер, але раді шоу на зв'язку.
Раді шоу. Якщо він скаже пес Патрон, то він наша людина.
Да.
Алло, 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 Вован, это Ваня Люленов. Записан. <laughs> Короче, я нашов, я на українському ютубі нашов, буду казати українською, можу відповідати російською, у мене є шістдесят хвилин.
Секунду.
О, бачиш, він розуміє.
О, наша людина.
Да. Е, є запитання, буду вдячний, якщо відповіш. Як звуть собаку головного героя фільму «Маска»? Я подумав, що ти можеш знати.
Майло.
Майло? Клас, точно. точно. Блін, дякую. Потім, потім напишу. Дякую. Давай, давай, пока-пока. Давай.
Спав враження, да? Угу.
Майло!
Отже, твій молдовський друг відповів Майло, і це правильна відповідь.
<laughs>
Вітаю тебе.
Блін, бачиш, він. А я ж кажу, він українець, Красюк, це українська фамілія. Він просто з Придністров'я. І...
Ну, якби він ще сказав «Слава Ісусу Христу», то взагалі ми б... То...
Він знає, він знає. Ми...
Красавчик, красавчик. Два раунди пролетіли, йдемо далі. Третій раунд.
Так рад.
Лишилося ще на три кольори. Ти бач, питав, як довго ми будемо знімати. Судя по всьому, ще хвилин десять. Три кольори.
Ні-ні, я... ну я можу обирати людей автобус Київ, Кишинів, <laughs> щоб не відповідали, але я ж намагаюся, щоб...
Ні-ні-ні. Е, по категоріям у нас тут ще є полуничка, ігри і, і ще якась третя. <laughs> Фіолетово?
Давай, фі... фіолетовий, фіолетовий.
Фіолетовий – це Україна.
Україна. О, це...
Україна, Україна тут.
Будемо дзвонити президенту.
Наш. Запитання звучить так. Скільки літер в українській абетці?
Все, от тут ти, <laughs> от тут ти я і проіграв.
І тут та є, і... Так, розблокуй.
Ну, до речі, Вова, Вова може знати, да?
Теж на там може бути.
<laughs> Але ми не будемо йому дзвонити.
У вас, у вас, та, румунська.
Румунське, у нас а, румунська... Я не знаю, я, я думаю, що в українській тридцять три, але треба, треба от, щоб хтось з контактів знав.
Ваня Сирбо.
Точно знає, скільки в румунської, але в української він не знає.
Віталій майстер-холодильник. Хороший майстер?
Ні, ми ремонтували знов холодильник, я його на металолом здав потім.
Дзвонить не будемо.
<laughs> Не будемо.
Если что не так с квартирой, отакий є контакт.
Є контакт.
<laughs> Є, ну, я, если что не так с квартирой.
Це, напевно, було дуже... Це, я впевнений, що це київський номер, тому що це український номер, тому що це було... Ми знімали квартиру, і вони нам сказали, типу, якщо що не так з квартирою, набирайте.
На Троєщині.
Я записав, якщо що не так з квартирою.
<laughs> Це дуже зручно.
Да.
Є ще Женя Ес Бе У.
Та, напевно, про абетку не будемо.
Та... <laughs> Не будемо, да, дзвонити, ну ладно, <laughs> мав, не варіант.
<laughs> Не будемо питати. Я спробую, щоб це була людина, яка українською хоча б розмовляє.
Хоча б розуміла б.
Що хоча б розуміла б, да. Ну, можемо Кухарчука набрати, Ваню.
Давай, давай.
Норм?
Ну ти впевнений в...
Ваня? Ні, я в ньому взагалі не впевнений. Я впевнений, що він неправильно. Кирил Ганін є в мене.
Давай, набирай.
А, блін, я просто не знаю, він може не знати, блін. Ладно, Кухар.
Не віриш, да, в кухаря?
Да, а може, а може Лізі свою кохану набрати?
Можеш.
Давай, набираємо мою кохану про абетку. Не впевнений, але вона...
Бач, в мене теж кохана, до речі, записана, кохана.
<laughs> Вона зараз, ми ж йдемо на Київське море, вона скаже, ну ти довго ще.
Кохана, привіт.
Алло. Привіт!
Я не шоу, кохана, не, не кричи, я не шоу. Є запитання, у мене є одна хвилина, тому слухай, будь ласка, уважно. Е, якщо ти мені допоможеш, буде приз.
Ви на Київське море поїдете раніше.
Поїдемо на... Да, ми... <laughs> Коротше, слухай, слухай.
Давай.
Скільки літер в українській абетці?
Літер в абетці.
Так. Ти точно знаєш. Мені так здалося. <laughs> Ну, я думаю, що тридцять три. Ти як думаєш?
Е!
Ні, не можна так?
Ні!
Кохана, скільки думаєш ти?
Я думаю, тридцять три.
М-м, цікаво. Я... А як?
А, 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 а чому ти так?
Ну, тому що
Все, в нас нема часу, кохана. Хвилина пройшла.
тридцять три.
тридцять три каже.
Угу, цікаво, цікаво.
<laughs>
Твоя прекрасна Ліза кохана відповіла тридцять три. Будемо робити вигляд, що ніхто не підказував. Це правильна відповідь.
Є!
Вітаємо тебе. Легко йдеш.
Блін, тьфу-тьфу-тьфу. Ти, ти знаєш, я, я ж тобі казав, що ми, для мене оце дзвонить, це іспитання таке, що ніби я в останньому герої зараз. Для мене це найнезручніша річ взагалі в світі, дзвонить людям. Я б зараз краще б, не знаю, по, по грязі плавав якось, щось яке таке шоу, знаєш.
У нас такий теж є конкурс.
<laughs> Є, да, конкурс.
Ось.
А дзвонить людям для мене просто смерть.
Добре, їдемо.
Я не знаю, для мене це дуже важко. Але
Але ти виграєш. Третій раунд пролетів. Правильна відповідь. Їдемо далі. Четвертий раунд.
голубе беремо.
Голубе – це ігри.
Це ігри.
Це ігри.
Які?
Ігри.
Важливо, які ігри?
Важливо, які ігри.
Тому що це можуть бути... Опа.
Підступні ігри.
Е, да.
Ім'ям якого супергероя називають комбінацію в покері?
О. Ім'ям якого супергероя?
Кого супергероя?
А, ну я це знаю. <laughs> Не підказуй, да?
Якщо знаєш, не підказуй наступним.
Е, ну да, ти, ти можеш подивитись. Я думаю, з покером, по-моєму, Кирил Ганін щось грав або щось подібне. Треба думати, хто знає по покеру, да?
Та. Віка хоче білет.
<laughs> Ні, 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 у мене був білет, і я щось там.
Ти продавав білети?
Хто хоче білет? І Віка там в інстаграмі написала, хочу білет.
Я зрозумів, ти людей ну, не запарюєшся записувати. Ну просто хоче білет, хоче.
Ну швидко, це ж не від...
Віка хоче білет.
це ж не відбувається, знаєш, в мене нема команди неймінгу.
Якщо що, так.
Знаєш, як ми називаємо цю людину? Ти просто це швидко записав і все.
Ну да. Геннадій Сцена, я так розумію, він зі сценою пов'язаний.
Геннадій Сцена. Ну я цю людину не знаю. Ну, може, знаю.
Ну, вона в тебе записана. <laughs> Якщо що.
Можемо піти там нижче, може щось цікаве є.
Давай. Давай, хто тут, тут є? У тебе дуже багато контактів на, е, починаються зі слова хата.
Да.
Хата двадцять вісім, хата Гренеб... Гренобля, хата Заднепру, хата Кузавода, хата Посуточно,
<laughs>
хата Проімбо...
Проймобіл. Це така компанія, да.
Проімобіл, хата Ришкановка.
Ришкановка.
Ришканов? Це теж місце?
Це е, район в Кишиневі.
Хата Чекани.
На Чеканах. Це...
Ти на місці не сидиш, я б так сказав навіть.
<laughs> Я взагалі, це моє хобі, знаєш, я займаюся.
Просто.
Ну, ми завжди катались з командами, то там е, завжди орендували.
Так. Ти всю, ти у всіх містах Молдови був з гастролями?
З гастролями?
Да.
Ну, зна- найвеликих був, а так усіх усіх прям ні.
Ні?
В українських в усіх був. <laughs> Окрім Луцьку, от в Луцьку не був.
Їх трошки менше. Стас Карате. Ти ходиш на карате?
Стас Карате, ви його знаєте, це чемпіон олімпійський, Стас Хоруна, його фамілія. Не знаєте його? Він у нього така косичка. Знаєте?
Та, знаю, та, знаю, та.
Це він, це Стас.
Чи, зна... Чи грає він в покер?
Та ні, він займається карате ж.
<laughs> Навряд чи.
Я, я би Кирила Ганіна набрав.
Так що? Давай. Кирило.
Ні, Кирил, я ще не перейменував в контактах.
Кири... Кири... <laughs> Кирил, Кирил, Гане, нос.
Да, нос. Це їх команда.
Нос.
Ну, часто.
Так не хочеться мені резинкою по носу.
Алло.
Кирюх, привіт, це Ваня Люленов. Є мій номер.
Да, привіт, Вань. Привіт.
Привіт. Я на шоу е, хотів тебе запитати одне запитання. Тут на шоу е, можу тебе запитати?
Ну да.
Я б чомусь подумав, що ти це знаєш. Ім'ям якого супергероя називається комбінація в покері?
Ім'ям якого супергероя називається комбінація в покері?
Так, так. Я просто не граю в покер, я щось пам'ятаю. Може, ти з Чеченом грав і, і може там...
Ну там є, ну там є пара каре, м, дві пари, full house. Я просто перечисляю комбінації, можливо, я, я
Чекай, а може Full House це якийсь супергерой? Ні? А ще, ще що є?
якщо чесно.
Ще які комбінації? У нас одна хвилина.
десять секунд.
Е, флеш, флеш.
Да! О! <laughs> Клас! На останніх секундах. Дякую, дякую, Кирюх. Гарного дня.
Звертайся. Давай.
Пока-пока. С- На останніх секундах.
Як? п'ять секунд лишалося. п'ять секунд Кирило Ганів сказав, що це флеш, це правильна відповідь. п'ять секунд.
Флеш! Точно, блін. Да! Блін, а які в мене класні, класні друзі і контакти.
Хороші друзі, контакти. П'ятий раунд. У нас лишилось останнє запитання.
Уху! Так, полуничка.
Полуничка, полуничка. І я сподіваюсь, що отут-та я і відіграюсь.
А тут та і все. Полуничка, типу, щось про секс, типу.
А ти?
Або, або якщо це про полуниця, про...
Тобі є теж кому подзвонити.
Да, є ж кому позвонить, да, садогород. У мене є. З цього розділу.
Якої пози Якої пози немає в Камасутрі? Цикада на гілці.
Є варіанти відповіді?
Та.
Цикада на гілці?
Цикада на гілці. Розщеплення бамбуку.
<laughs>
Шезлонг. Ранкова феєрія.
Ой, блін. Блін, хто по сексу в мене? <laughs> Хто по Камасутрі в мене?
Хто, хто по Камасутрі?
Хто по Камасутрі прям?
Сергій Саксофон.
А це, до речі, ви його знаєте усі. Саксофон — це оцей секс, Epic Sex Guide. Не знаєш цю пісню?
Ми зробимо вставку і зробимо вигляд. Знаємо, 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 всі знають.
<laughs> Це з Євробачення, Epic Sex Guide. Не знаєш?
Ні.
Блін, всі знають. Ви не знаєте його? Всі знають, бачиш?
Всі, всі знають, я один не знаю. Добре. Рубін Олександр. Ні?
Це така людина. Він, він до речі, що деколи вигравав дуже часто. Да, в нього був декілька сов.
Серйозно? То це розумна людина?
Зрозумно, але це питання я б не задавав йому. <laughs> В нього хрустальна сова. Що по Камасутрі, Олександр?
<laughs> Що поки?
Та я думаю, що буду Паша дзвонити.
Ну, давай.
Він мій друг, і я думаю, що він точно може знати це. Не те, щоб він там якийсь е- гуру, да.
Ну, гуру був прославлений в Молдові?
Паша? Ні, Паша з, з України, він з Одеси.
А, ну Одеса, точно можна знати.
Так, Паша. Та ви його знаєте, він канал дев'ять дев'яносто дев'ять, є такий канал.
А, звичайно.
І він там Паша Демченко. Дзвоним Паша Демченко.
Хороший канал дев'ять дев'яносто дев'ять. Дивіться, в них є вечірнє шоу.
Не знаю. А якщо він не, не підніме трубку, можемо іншому дзвонити.
Да, ми будемо дзвонити далі. А він скинув.
Добрий день, він скинув. Тоня Стріп-пластика. От. Але вона або в Грузії, або в Молдові.
О. Ну дивись, насправді в тебе, в тебе шістдесят секунд.
Філіп, Філіп Моріс.
Навіть якщо чотири рази будуть відповідати неправильно, ти ще, звісно, можеш виграти. Але якщо...
Хата посуточна, ми тут були вже.
<laughs> Квартира посуточна теж має знати про Камасутру.
О, Олег Свіщ.
Олег Свіч.
Знаєте Олега Свіща?
Та, Воробушек, театр Воробушек.
З, з Воробушка. <laughs> Дивись, яка в нього фотка.
Та.
Рак.
Давай, ми номер не будемо показувати.
Да. <laughs> Дуже смішно.
Це ти його фотку? Ви раків їли разом.
Ні-ні, це він поставив.
Це він поставив?
Да, це не я. Я що?
Ну що, давай дзвонимо?
Так, дзвонимо Олегу Свіщу, і я вам скажу, що ця людинка може знати щось про Камасутра.
Давай.
Ви просто її не знаєте так добре, але Олег це так.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Він не відповів, він трахається зараз. Він, <laughs> він не може відповісти. Він така людина, що...
Така людина, що або нічого не робить, або трахається.
Блін, от бачиш сексом. О, Настя Ткаченко. Настя Ткаченко.
Хто така Настя Ткаченко?
Настя Ткаченко – це звізда.
А, це Настя Ткаченко з Ліги сміху теж, так?
Так, так. Ткаченко. У мене її номер, і, може бути, вона відповість.
До речі, вона.
Алло?
Шенберга Іра, вітаю.
Насть, привіт.
Привіт, це Іра.
А, ой, вибачайте, щось в мене інший номер.
Може, вона знає, згор...
Я, я переплутав.
згорить, згорить секунди, дзвони.
Вибачаюсь.
Питай, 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 згорить секунди.
А? А?
Алло.
Я, я переплутав номер, вибачаюсь. Це не Настя.
Та я не можу.
Та треба було питати, мінус, мінус десять секунд.
Та я не знаю, що. Ну, добре, я просто не знаю, що за людина. Якась Настя, удалить.
От ми потрошку йдемо до моєї перемоги.
Ой, я заблокував абонента. Так, з кому можна позвонити по сексу, блядь.
О, хто може бати?
Ну от Лізу тут, тут надо було Лізу набрати. Можна набрати Лізу?
Може, вона б неправильно відповіла, але б дізналась багато цікавого. Ні, ні, ні.
Не можна, да?
Воно ти і так і підказав.
Не.
Дивись, Аліна е, сімейний врач.
Напевно, надо, вона сімейний врач. Вона з України, до речі.
О, може вона, ну, вона стикалась з такими.
Та, напевно.
Це що у вас? Це я робив розщеплення бамбука.
Ага, потім ми... А потім мене щось буде боліти, Аліна така, ага, давай, пока, давай, да, на шоу знов.
А вона вже не візьме трубку.
Кашель, у нього. <laughs>
Водитель Кишинев.
Ні. Там буде важко, потім передачку хрен передаш.
Габріелла автошкола.
Точно ні.
Людина з прізвищем Габріела має знати, має знати все про Камасутру.
Та в Молдові це нормальне ім'я, це типу звичайне, це, ну, Габріела, да.
А, та? А, серйозно? Як типа Антон, Габріел.
Це, це як Катя тут, я не знаю.
Сері... Габріела. Треба доньку так назвати.
Габріела. Габріела. А можу я на румунську запитати?
Да, да, давай.
Позвонить?
Такого ще не було.
Давайте я Владу.
Це ти перший у нас.
Я Владу позвоню і запитаю його. Влад, е, saluto, saluto.
Salut, saluto!
Eu sunt la show, vorbește română, te rog. Uh, короче, eu sunt la show, uh, la un show aici în Ucraina și trebuie să, uh, să răspunzi la o întrebare.
Hai, în română?
Da, da, da. Care poză nu există în Kama Sutra? B- а я не знаю, як це перевести.
Ай, ти...
Короче, eu, eu îți spun în ucrainean, totul uh, примерно. Цикада на гілці. Asta e prima.
Nu, nu, ceva precis, noi, precis, noi.
Розщеплення бамбуку. Cum crezi, este așa ceva? Шезлонг, шезлонг și, și ранкова феєрія. Care nu există.
Nu există bambuc, nu există.
Бамбуку удалим, да.
Все, п'ятдесят секунд встиг відповісти.
Bine, hai, mă mulțumesc, hai Vlad, vorbim.
Rest, rest tot este, eu tot am încercat. Hai.
Hai, давай, не сюди pe urmă.
Він в кінці сказав, що ми дебіли тут, чи що?
Ні, ні, ні. Він каже, бамбука точно нема. Все остальне я пробував, типа. Влад Слюсаренко.
Влад Слюсаренко сказав, що в Камасутрі немає розщеплення бамбуку.
А чи українська фамілія?
І це неправильна відповідь.
Ех, блін, Влад, Влад, обманув.
І ми дзвонимо далі.
А, далі дзвоним, да?
Да, ми дзвонимо далі.
Ой, блін.
Ми так все ж таки дойдемо до людей. У тебе сорок секунд і розщеплення бамбуку ні.
Я сам не розумію, до речі. Цикада на гілці, я не знаю, що.
Цикада, цикада. Цикада – це палка, ветка, так.
Гілка – це ветка, а цикада?
Цикада. Це ну, тваринка, насікоме.
А, от в чому прикол. Розщеплення бамбук.
Вона такі, в неї такі лапки, так?
Шезлонг або ранкова феєрія.
А? Так, це коник-стрибунець, по суті.
Добре, добре.
Тому це...
Це не, не складно.
Артем Дамніцький. Що скажеш?
Давай.
Артем Дамніцький з ветеранів космічних військ. Мені так незручно. Якщо б мені, прикинь, хтось в неділю дзвонить про Камасутру. Я б, та, я б цю людину занеуважав одразу отак.
Мені, а мені б сподобалось.
Так, Артем, ну, Артем не хоче. Вадим Олейник. У нього прем'єра пісні була, дзвоним йому.
О,
Алло, Вадим, привіт, це Ваня Люленов.
сорок секунд.
Да, привіт, Вань, привіт, привіт.
Е, я, я на шоу, мені треба запитати в тебе одне питання. Допоможеш мені, будь ласка, відповісти?
Давай, давай.
Якої пози немає в Камасутрі? Цикада на гілці, розщеплення бамбуку, шезлонг і ранкова феєрія. Якої немає? Розщеплення бамбуку невірно вже.
А, м, цикада на гілці, мені здається, що точно є.
Так.
десять секунд.
Є шезлонг або ранкова феєрія. Чого немає? десять секунд залишилось.
Я думаю, що шезлонг, тому що це дуже просто якось і примітивно. Ну, тому мені здається, що шезлонг це прям не туди.
Добре, дякую, Вадим. Дякую. Вітаю з прем'єрою пісні, до речі.
Отже, Вадим Олейник відповів, що немає шезлонгу, бо це занадто примітивно і це неправильна відповідь.
Б. Ще дзвоним?
Ш- шезлонг є, і в тебе лишається тридцять секунд, і насправді два варіанти.
Ну там вже, да, це два варіанти. У мене залишилось людей. О, Степаненко. Давайте. Але він, напевно, зараз корпоратив.
Санечка? А, і немає. Слава Богу. Сань, дякую.
Дякую, що не підіймаєш трубку. Ваше шоу, звісно. Діма Сідоров.
Це хто?
Канал Жаба Гадюка.
А, та, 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 та.
Канал Жаба Гадюка, Діма Сідоров. Він може знати. В нього є дружина.
Чуйка.
Дружина в нього є. Алло, Діма, привіт. Зручно розмовляти?
Да, привіт.
Да, я, я на зйомці. Питання треба тобі задати. Допоможи, будь ласка. Як, якої пози немає в Камасутрі?
Давай.
Цикада на гілці, розщеплення бамбуку, шезлонг або ранкова фієрія. Бамбуку і шезлонг неправильно. Або цикада на гілці, або ранкова фієрія. Немає в Камасутрі.
шість, п'ять секунд.
п'ять секунд.
Ранкова, ранкова феєрія звучить як чай, тому я думаю, ранкова феєрія.
Дякую, Дім, дякую. Блін, немає секунд більше в мене, тому дуже дякую, я тебе потім наберу, скажу правильно чи ні.
Чи, чи попробував?
Давай, дякую. Давай, пока тобі теж.
Гарного дня.
Ой, отже, Діма Сідоров
Ранкова феєрія. Ранкова феєрія. Каже.
відповів, що це ранкова феєрія.
Так.
І я тобі можу сказати, що цикада на гілці є поза, а ранкової феєрії немає! Ти виграв! У-у-у!
Хух, оце да, оце, звісно, категорія полуниця. Не зря я залишив наприкін... на кінець.
Ну що ж, час покарання, і доведеться робити його мені.
Ну, а в тебе захисна є штука якраз.
Повір.
Уси. Ні?
Я, якщо чесно, ніколи не дзвонив стільки. Я за рік не позвонив стільки, скільки сьогодні. Клянусь тобі, це для мене.
Відпрацював на весь дві тисячі двадцять четвертий наперед, як то кажуть.
Да, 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 це дзвонить, звісно, це така історія.
Ну що?
Ну, з- з- д- ніби. А ти пробував це перед цим?
Дома один раз. І я більше цього не хочу.
І це не прикольно.
Ну, давайте. Хочеш?
Оде. Ні, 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 ні. Я не такий. Я не така людина. Сука. Ну, що поробиш? Дякую, хлоп.
Дякую тобі, Вань, що прийшов.
Дя...
А!
Дякую, друзі, що підняли трубку і відповіли на питання правильно. Зараз би це був я. В тебе уси є.
Повір, в мене ще немає сльоз. Зараз будуть. Ай.
О, вітаю.
Дякую. А! Воно ще й в руку стрільнуло.
Блін, Паша за. Паша дзвонить. А, вже ще порвалось.
Отже, це було шоу на зв'язку. Іван Люленов, перший гість, перший, перший епізод. Дякую тобі дуже сильно, Вань. Ти красунчик.
Дякую, дякую, що запросили. І зараз всі пі...
<laughs> Вирішили передзвонити. Слухайте Ваню на Apple Music, Spotify, де вам зручно взагалі, в Інстаграмі, YouTube Music.
В інстаграмі.
Слухайте, дивіться кліпи і насолоджуйтесь, і підписуйтесь на YouTube канал на зв'язку. Все, всім па-па.
Ставте, ставте лайки. п'ять плюс поставте.